Один з героїв фільму «Москва сльозам не вірить» стверджував, мовляв, за телебаченням майбутнє. Сьогодні, завдяки блакитному екрану, ми плануємо фінансові операції, слідкуємо за гарячими новинами, шукаємо близьких серцю людей. Однак динамічно-кольоровий світ – це лише мізерна частка тієї реальності, продукт клопіткої, важкої праці професіоналів, котрі часто залишаються поза рамками екрану. Що ж, ласкаво просимо у матрицю.
Поділля-центр.
Фізичні закони часу телебачення подвоює на напружений графік роботи, оперативне відслідковування широкого діапазону гарячих подій, мобільність, пунктуальність, що в свою чергу рівняється високому професіоналізму. Кожен кадр ефіру – це робота усіх ланок злагодженого механізму, серед яких, зокрема, журналіст, оператор зйомок, оператор монтажу, режисер, звукорежисер. Навіть їхня робота – це ще не повний перелік метаморфоз, котрі перетворюють окремі грані реальності в об'ємну, зрозумілу і максимально інформаційно насичену відеокартинку. А це, в свою чергу, вимагає великої самопожертви від працівників телерадіокомпанії.
Якщо сім'я там була на першому плані, і то не дуже часто, так телебачення завжди було на першому, тому що я йому віддав тридцять шість років, саме кращі роки з двадцяти чотирьох років. Завдяки телебаченню я об'їздив майже всю Україну. А якщо появлявся в тиждень раз, два рази вдома, то як сонечко, жінка не знала, як коло мене бігати. Я думаю, як вона мене терпіла до цих пір, що я не тримався вдома, а все віддавався роботі.
Це можна назвати хобі, яке захопленням, яке з часом просто переростає в потребу. Ти, ти попадаєш в залежність від нього. І я думаю, що е, усі знання, усі свої вміння, усі свої задатки ти просто покладаєш на цей алтар все, і навіть здоров'я.
Один за всіх і всі за одного. Цей неписаний закон є отчинашем для співробітників нашої телерадіокомпанії, адже, здавалося б, зовсім маленький збій у планах однієї людини може спричинити нову конфігурацію роботи всієї чотирьохповерхової установи. Тому взаємовиручка і розуміння, готовність у будь-яку хвилину до підстраховки перетворює колег у велику сім'ю. За дванадцять років власний архів «Поділля-центр» став багатим на кадри спільних радостей, святкувань, своєрідної, так би мовити, посвяти нових працівників. Скільки раз лунали в цих стінах привітання з днем народження, обмінювалися обручками молодята, котрі до статусу колег додали ще й спільне прізвище. А зараз ось тут топають їх дітки, яким телевізійний пульт, ручка, папір часто замінюють іграшки.
Ми е, з Тетяною своєю зналися ще до роботи на телебаченні, але одружилися вже, коли обоє тут працювали. І Зоряну теж можна вважати дитиною нашого телебачення, бо називали її, як кажуть, всім миром. Я більше схилявся до Даринки, Таня моя до Зорянки. Були суперечки, але вже потім вже я згоден був на Зорянку. Моя Таня була згодна на Даринку, але тут дивимося, включаємо телевізор, чи хтось позвонив нам, Павлюк оголошує конкурс на всю область, як ведучі назвали свою дитину, там різні варіанти, ну і дзвонить до нас, питає як. Попадає на Тетяну, та каже Зоряна. І вона оголошує, що назвали Вінскевичі свою дитину Зоряною, ну вже куди Хмельниччину обманути не, не могли, так і, так і пішло, що дівчинка наша Зорянка.
На жаль, в історію телерадіокомпанії вмонтовані життям і чорно-білі кадри. Однак, як радість на всіх множиться, так і біда на всіх ділиться. І новий день пише телевізійникам новий графік роботи.
Якби була можливість заново обрати фах, я думаю, що я би стала журналістом.
Би завжди хотілося писати, творити, знімати і вчасно готувати передачі. І головне – розкутості, щоб не бути закутим, зашореним на щось певне, а пробувати творити, шукати як нових форм подачі, так і нового змісту.
Працівники телерадіокомпанії двічі старші свого покоління, бо живуть в шаленому ритмі, пропускаючи шквал інформації через власне серце. Однак ці люди вічно молоді душею, адже до цього їх просто зобов'язує обраний ними фах.